Всі здорово, з вами Рома, вибачте, що я взяв відео, бо в мене там мало пам'яті. І це відео буде теж коротким. В мене мало пам'яті. Коротше, дивіться, от це місце, яке я вам казав. Це друга частина, перша, я вже її виложу. І коротше, дивіться. Оце такі каньйони, я їх і не бачив, може, я їх бачила, я пам'ятаю. Ще, коротше, знаєте, що тут ожина росте десь, і я голодним точно не буду, бо в мене там в саду росте, це як і не шипшина, а ожина я і тут росте, і, мабуть, ще малина росте, і тут таке, да, і там, коротше, отам я був. Ну, саме отам я їздив туди, отам якісь, все, отут якісь, це якісь ягоди тут ще. Клас. Фух, і це просто капець тут, коротше, ми ще будемо ще тут робити щось. Збирати гриби. Може, я ще пограюсь там, як старі добрі часи. Пограюсь. Добираюсь, мені так важко добиратися ось до сюди. Да, я кажу чесно, мені важко добиратися. Я думав, що цей стовп знесли цей стовп, але він ще стоїть, і це добре. Да. Вже тут ніхто не бере. Ну, поняли, що не бере. І зараз я хочу вам показати одне щось таке круте. Тут каньйончик. Так. Фух, блін. Я боявся, звичайно, але тут висота десь метр, може менше метра, може більше чуть-чуть, ніж метр один. І дивіться, зараз я. Ай! Отут, коротше, можна зробити такі, ну, самі поняли, що. Тут можна зробити такі, як їх, сходи. Залазити на них. Щоб отак, щоб якщо туди перелазити, то що не так ногою так. Ну, коротше, перелазити. Бо я коли маленький, то я там льох був і там, коротше, сходи треба добиратися, я льох, да. У мене на дворі льох, і я там, коротше, залазив так ногою. І дивіться, тут, коротше, пообрізали це. І там я оце, коротше, зараз покажу. Отут я оце робив. І дивіться, клас. Круто. Держусь за цю траву. Круто. Блін, знаєте, що це як.